Комплексний підхід до розвитку освітлення не лише зовнішнього, транспортних магістралей, вулиць, дворів, а й робота над художньо-архітектурною та рекламною ілюмінацією, застосування енергозберігаючих джерел світла – основний перелік завдань, передбачених одним із пунктів передвиборної програми кандидата на пост полтавського мера Андрія Матковського. Що зроблено у цьому напрямку за 3 роки після обрання міським головою, дізнаєтеся, переглянувши чергову серію нашого фільму. Тож, ми розпочинаємо.
Полтава славиться не лише як духовна столиця України, а й як місто з найкращим освітленням. Для того, щоб обласний центр сяяв і в будні, і на свята, використовуються енергозберігаючі технології, нове покоління ламп. Освітлення вулиць упродовж трьох останніх років завдяки комплексній програмі «Світло» змінилося докорінно. І це стосується не лише транспортних магістралей і дворів, а й художньо-архітектурних об'єктів. У фасаді будівель ансамблю Круглої площі з'явилася підсвітка, зібрані у гірлянди світлодіодні лампи прикрасили міські площі та парки. А розпочиналося все з околиць. Першим оновили освітлення на Депутатському провулку, що на Очеретянці.
До впровадження програми «Світло» в місті Полтаві налічувалося 11 тисяч старих ліхтарів. Починаючи з вересня 2006 року, в Полтаві було замінено, установлено нових понад 20 тисяч сучасних високоекономічних ліхтарів. Впервые з'явилося освітлення в авіамістечку, в новобудовах селищ Лісок, Яр, Червоний шлях. З'явилася в місті святкова підсвітка центральної забудови міста. Це наша кругла площадь, культові споруди, а також підсвітка пам'ятників.
Зі встановленням пульту керування зовнішнім освітленням з'явилася можливість швидко реагувати на аварійні ситуації та ліквідовувати їх. Система повністю автоматизована, навіть показники лічильників у Полтаві знімають, не виїжджаючи на місця розташування шаф. До того ж вона дозволяє економити кошти на утримання освітлення, а це майже 300 тисяч гривень щорічно. Покращення освітлення позначилося на криміногенній ситуації. Ще 5 років тому, говорять правоохоронці, злочинних нападів на вулицях міста було більше.
За минулі 3 роки рівень злочинності по місту Полтаву, саме кількість злочинів, які вчиняється на вулицях міста, поступово йде тенденція до зниження. За 10 місяців цього року кількість вуличних злочинів по місту Полтаві зменшилась на 1,2%.
Одним з позитивних чинників, які впливали на зниження рівня вуличної злочинності, це є збільшення кількості вуличних ліхтарів не лише по центральній частині міста, а і по мікрорайонам. Враховані побажання як і мешканців міста, віддалених сіл, так і правоохоронців.
Те, що пізньої пори ходити вулицями міста не страшно, відзначають і полтавці. Говорять, не можна не помітити того, що Полтава змінилася на краще.
Я здесь живу. То у нас, я же говорю, до низу вот это Верховинца, вот это все здесь, от кондитерской, там кругом у нас освітлення.
Живу в центрі, дуже світло, світ кругом горить, особливо корпусний парк наш. Інколи їжджу на околиці, освітлення є.
Всегда светло, и даже на окраинах города.
Останнім часом з'явилися ліхтарі над під'їздами, наприклад, у нашому районі. Це дуже приємно.
Центр, да, а окраины нет. Я к родственникам приезжаю, вот совхоз Шевченко. Абсолютно нет ни одного фонаря.
Щорічно у Полтаві замінюються тисячі ліхтарів, десятки кілометрів кабельних і повітряних мереж. Особливо гарною Полтава стає напередодні та під час свят, що навіть викликає жартівливі нарікання водіїв.
Живу в районі Лугової, внизу, то в нас, слава Богу, до 12 годин світло і в 5 часов утра включають. Бува, порой навіть забуваю включати світ.
В последнее время вижу только улучшения в городе. И по поводу дорог, и освещения.
Те, що впродовж останніх 3 років за Полтаву закріпилася слава міста із найкращим освітленням, свідчить про успішну реалізацію комплексної програми «Світло». Переконатися у цьому зможе кожен, вийшовши на вулиці міста, щойно починає сутеніти.